Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку, всім вам бажаю всього найкращого, всіх вас обійняв, всім вам дякую, друзі, за підтримку каналу, за все вам, друзі, дякую. Всіх вас вітаю з Святим Миколаєм, а наших захисників вітаю зі великим святом Збройних сил України. Ви справжні казаки і бажаю міцного казацького. Так, ну що, друзі, та тільки світла дали. І тому зразу вриваюсь, друзі, і роблю розіграш. Останнього вкинули, як то кажуть, в останній вагон. Закинули 20-м. Все, всі ті, що були, ті були. Вони присилали відоси. Ті, що вже будуть потім присилати, це буде вже, друзі, потім. Це буде нова історія. Тому кажемо якось так. Ну що, друзі, давайте будемо... А, і ще хочу сказати від Hot Ice. Він уже, до речі, долучався до наших розіграшів попередніх. Він, хто виграє в цьому розіграші, він від себе додасть 5 контейнерів містичних. Можливо, він так і сказав. Можливо, буде той самий щасливчик тих самих 100к золота. Можливо, вони вас, друзі, і чекає когось із вас. Друже, велике тобі дякую за те, що долучаєшся до нагородження своєї ініціативу проявляєш. Велике тебе, друже, дякую. Щире, казацького тобі здоров'я і всього-всього найкращого. За те, що підтримуєш наш канал, дивишся наші відосики, ну і за те, що з нами. Все, друзі, всім, хто з нами, бажаю удачі і хай переможе найсильніший. Поїхали! Хто це у нас буде? Фан на блокі. Нічого собі. Колись, друзі, це був мій бувший аккаунт, який я подарував. Ну це вже, друзі, це не мій вже аккаунт. Ну що, друже, вітаю тебе. Це аккаунт, друзі, тепер Сергія. Щиро тебе, друже, вітаю. Просто я офігів. <laughs> Дивлюся, такий крутиться, крутиться. Це, друзі, два аккаунта, яких я подарував, то он рядом Сталкер раз. І оце фан на блокі. Фартовий акт, друзі. Вітаю тебе, друже. Ну що, будемо зараз з тобою зв'яжемось.
Якщо. І скільки там було ж, да, відоси? Присилав, правильно ж? Було? Є ж відоси від нього? Ну, не один же ж. Все є. Все, ну, просто, друзі, перевіряю, чи є відоси від цього, від нашого підписника, щоб було все, друзі, чесно. Тому, друзі, зараз переглянемо одну секундочку. Є відоси? Все, є відоси, все в порядку. І не один. Ну, правильно, три є. Все, є три відоси. Все, друже, все чесно. Ну що, друже, вітаю. Зараз я ще напишу, якщо ти бачиш це відео, друже, я знаю, що ти бачиш, ти нас дивишся. І підписаний на канал. Все, друже, я тебе вітаю. Зараз я з тобою зв'яжуся і ми з тобою спишемося і отримаєш свою нагороду прямо зараз. І ще я зараз, я ж кажу, Hot Ice, велике, друже, дякую. Ще від нього отримаєш 5 контейнерів. То, що він казав, хто виграє, той отримає ще додаткову нагороду. Ще раз, друзі, вітаю. Тому, друзі, долучайтеся. Ще все у нас буде попереду. Як то кажуть, з Божою помощью все у нас вийде, друзі. Всім вам. Не знаю, якщо він, друзі, ми подивилися, в його в ТГ немає вже 2, майже 3 неділі. Майже 2 неділі, друзі. Ну, він мені підказує. Тому, друзі, якщо він не зв'яжеться з нами, ну ми зараз з ним спишемося, але якщо він не відповість, якщо за 3 дні він не з'являється від сьогоднішнього дня, то буде переігровка. Якщо він з'явиться, то ні. Тоді не буде переігровки. Я вам за це зразу відповім. Все, друзі, тому що ніхто її залишати собі не буде. Якщо не з'являється людина за 3 дні, все, переігровка. 3 дні даю. Якщо не з'являється, зразу переігруємо. Все, друзі, всіх вас обійняв, всім вам всього найкращого, Божого благословіння, нових вдалих там каток, везінь, по житті, всього. Головне, міцного козацького і Божого благословіння. З вами був Сталкер, на зв'язку.